Зимове бетонування в Україні.
Давайте сьогодні поговоримо про це більш детально.
Пропонуємо вашій увазі комплекс товарів для ефективного зимового бетонування. Протиморозна добавка NITCAL норвежського виробництва призначена для створення міцного бетонного розчину при температурах до мінус 25 градусів Цельсія. Вводиться в суміш одночасно з іншими компонентами під час замішування бетону. А мати для укриття бетону використовується для забезпечення оптимального температурного режиму вже після заливки, щоб бетон правильно набирав критичну міцність в холодний зимовий період. Мати нашого виробництва складаються з трьох шарів. Нижній – це поліпропіленова плівка високої щільності, всередині утеплювач, спінений поліетилен, і верхній шар – поліпропіленова тканина. По краям мати прошиті спеціальними люверсами, щоб їх можна було з'єднати.
Якщо було корисно, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і залишайте коментарі. Отримати консультацію або придбати товар ви можете за номером телефону або на нашому сайті.